Доброго раночку і смачного всім сніданочку. Дівчата, всім приємного-приємного апетиту. Сьогодні у мене на сніданок. Дивіться, що. Хто вгадає, що це в мене? Це у мене лінивий хачапурі із сиром. Сама пекла. Зранку, встала п'ять ранку, щоб спекти, щоб встигнути на роботу. Бо в мене нема чим сьогодні їхати. Прийдеться йти, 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 а потім тільки їхати. Бо водителі оба сусіда не їдуть вони. Водителі вони не <laughs> їдуть. Я шуткую. Я шуткую, да, сьогодні буду добиратися. То встала рано, а ще просну, прокинулася в півтретього. Болячки якісь схватили, то тут, то там. Короче. Не спала, потім хочеться спати. Зараз буду пробувати, що у мене вийшло. Ну, сир не тянеться, звісно, але смачно. У мене не було сухого чесночку за рецептом. Але й без нього добре. Надо купити, щоб був. <clears throat> Це я вчора побачила в Фейсбуці рецепт лінивого хачапурі. Два яйця, чотири столові ложки йогурта. Я взяла кисле молоко, ідеально. Сіль, пів чайної ложки солі. Все це перемішуємо. Додаємо туди сухий часник, трави. Я прованські положила. Ну, сир не тягнеться, да. То що це сирний продукт у мене. Ну, от. Чай гарячий тільки зварився. Вам що я ще додала? Ну, сир, відповідно, сто п'ятдесят грам сиру, у мене було сто сорок. Брала двісті, ну, з'їли вчора. Смачно. Угу. Ще три кусочка вані осталось. Прикольно. чотири столові ложки борошна, пів чайної ложки розпушувача. І все заколопуцяли на пергамент, так розложили ложечкою. Кружочок рівнесенький. І в духовку на сто вісімдесят на двадцять п'ять хвилин. Угу. Ну, така красиво получается. Ну, така пишненька вийшла. Угу. Прикольно.
М, Як хочеться спати. Якщо, якби ви знали, дівчатки, як мені хочеться с- виспатися. З вечора рано не лягла. Як завжди, пів одинадцятого. М. Смачно. Приходжу в магазин, кажу, мені сир той, що тягнеться. Який це сир? Я кажу, ну що тягнеться? Як це тягнеться? Я кажу, ну, як? Плавиться, вона каже мені. Я кажу, ну да. Ну, ось дивіться, тягнеться оцей, оцей, оцей. Нормально? Я просто в шоці. У, лю- у дівчини просто не було у жіночки настрою. І я, знаєте, помітила, ті продавчині, які роблять довго, у них вже вигорання, вони вже, і у них вже на клієнтів, на покупців, у них вже алергія. На, вони заходять в магазин, у них вже алергія на них, вони вже не можуть. То що це, само собою, з людьми працювати дуже важко. Це дуже важко. Треба багато мати терпіння. І, а коли вже навіть малейше слово її може просто взбісити, а, а якщо ще у жінки там е, попадає на якийсь день, то взагалі капець. Кажу, ну да, ну я витерпіла, думаю, ладно. Ти тут п- це, я, я пішла. Вийшла, кажу, що ж ви такі нервні всі? Та що ж ви такі всі нервні? Так, дівчатки, зачитуємо, сьогодні п'ятниця. Е, Декому не подобається, що я зачитую коментарі, але, але я буду зачитувати поки що коментарі, подивимося, що буде з цього. То, що мені, пон- мені подобається називати ваші імена, зачитувати ваші коментарі, щось коментувати також. Може, якусь темку під- підніму. Так. Е, Тетяна Павлюк, доброго раночку і гарного дня. Це жіночка, яка е, переїхала за кордон з нашої рідної України, її домівку розбито. Вона трішечки веде канал. Якщо хочете, можете зайти на, на неї, до неї на канал. Ну, вона, ну, підтримайте. Там вона так цікаво розповідає, я вже казала за неї. Танечка, вам величезний привіт, ви молодчинка. Е, Буде у вас настрій, знімайте відосики, знімайте, м, дуже класно у вас виходить все. Руслана Горох, ви така гарненька, я вас люблю. Я як прочитала цей коментар, думаю, нічого собі, оце да. Русланочка, я вас хоч ні разу не бачила, але ви мені теж симпатичні. Через такий коментар, ну як можна, я не знаю.
Це для вас. <laughs> Так, Оксана Заболотна. Доброго ранку, смачного сніданку, Ксюша, гарного мирного дня. То просто втомилася і куча роботи. У мене таке саме. Десь би закрилася і щоб мене ніхто не чіпав. Ну да, Ксюша, ви можете десь закритися, може, хоч на, на якесь время, а я ні. Бачите, я утром встаю і все, мені треба бігти, знімати мукбанг. І ви знаєте, я щось так уже в мене теж якась усталость, хочеться, я чекаю того від тої відпустки. Ви знаєте, що відпустку я знімати не буду, <laughs> дівчатки. Писали мені, вдягай хусточку і знімай. Ну, возможно, возможно, але хочеться відпочити, набратися тої сили, набратися натхнення, набратися, знаєте, якогось ем, хотіння, я не знаю, бажання, щоб далі продовжувати. Ну, вже, вже просто, я просто знаю, що ви мене чекаєте. Я просто знаю, що цей мукбанг вам дає на день якийсь настрій, там все таке. Ну, в общем, вам можна десь щось сховатися, а мені ні, я блогер, мені треба працювати. Так, далі. Полтавчаночка. Також веде канал жіночка Олічка. Якщо я не помиляюсь, Оля, правильно ж я називаю вас по імені? Доброго ранку, смачного сніданку. Гарно виглядаєте, Оксана. Дякую. Ви теж дуже гарна україночка. Теж знімаю мукбанги. Молодець. Хазяєва Алла. Доброго ранку, Оксаночка. Дуже рада завжди тебе бачити. Я вже багато часу не в Україні, але кожен ранок ти мені даруєш відчуття домівки. Дякую, дорогенька, дорогенька. Ну ось, пожалуйста. Людина чекає, як я встану і піду просто на роботу. І що? Це вже не знаю, як обов'язок якийсь. Люди чекають просто того, що я просто по... полялякаю з ними трошки. Дякую вам, Аллочка, дякую. Бережіть себе, нехай у вас все буде добре. Раїса Круглій, доброго ранку. Доброго, доброго раночку, Раїсочка. Філософ. Доброго дня, смачного. Так, я сама помічаю, що з настанням жовтня місяця енергія просто уходить в нуль. Чи то підготовка організму до зими, чи то просто похолодало, або ми вже всі втомилися від того, що відбувається, і нема поняття, до чого це все йде. Напруга виснажує. А в приватному будинку завжди багато роботи. Пам'ятаю той рік, коли були В П О в селі, то мені там сумувати не було часу. Зараз не вистачає тих ранків на свіжому повітрі, співу півнів, кави на бесідці, Курочок, яких е, бігла годувати, і свинок, а ще тиші та спокою, хай і уявної, але здається, що сільське життя більш розмірене і затишніше. Дійсно, от, знаєте, в селі воно так і є. От, буває, аж забуваєшся, що війна, от тих, тиша, природа. У нас навіть машини тут дуже рідко їздять. Ну, зараз це осінь почалась, то возять зерно, машини великі, то гупають. І комбайни оце ж роблять, трактори. Навіть бачу оцей кислячок свій біленький. Воно. М? Смачно, дівчатки. Прикольно. Так що да, село воно трошечки заспокоює. А ви знаєте, ніколи не хотіла жити в селі. Ніколи. Я навіть не думала, що я буду жити в селі. Мені от тільки квартира, все, ми в квартирі жили. А чоловік взагалі не хоче, не хотів би жити в квартирі. Для нього чотири стіни — це все. Йому треба кудись бігти, щось робити, хоч і заморюється, але щось, щось робити, робити, робити. А ви молодець. До речі, як ваше ім'я, як до вас звертатися? І свинок навіть тримали. Нічого собі, В П О і свинок даже навіть тримали. Я хотіла свинок, але потім передумала, не хочу. Оце качки, кури, все. Більше нічого не надо. Більше нічого не треба. Смачненько. Думала, не вийде. Ще буду робити таке. Тільки куплю сушений часник. Бачите, і без йогурта навіть. На кисляку отлично. Отличненько. Альонка, розмови про улюблене, також має свій канал про Oriflame. У неї там багато інформації. Мошки. От. Пише: доброго ранку. Доброго раночку, Альоночка. Тобі гарного дня. У неї двоє діток. Ваня і дівчинку, як звати, забула. Модниця маленька в неї. Так, Людочка, сам собі режисер, також має канал. Знімає діда з мукбангом. Доброго осіннього ранку. Привіт, Оксанко. Ох, і не хочеться вставати. А ще думаю завтра сходити на базар, тож якось заставити себе піднятися. А сьогодні лежу, чекаю, коли добре розвиднилося.
А ранки якісь похмурі. Уже цибульку купила три кілограми. Якщо буде мало, то ще докуплю. Брала різні сорти, але щоб були смачні. Смачного сніданку. А гарбуз мені потрібно їсти обов'язково. Це для печінки, а я зовсім не можу його їсти, так і не навчилася. Але з яблуками, з медом, то трохи можу з'їсти. Ну не так, як говорила лікар, їж його кожного дня. Ну це таке, може колись і навчусь. Завтра п'ятниця, і це завжди радувала, пам'ятаю. Бажаю успішного трудового дня. Дякую вам, Людочка. Постійно мені пише великі змістовні коментарі і часто пише про базар. Я теж люблю базар, ну але ж туди треба щось, з пустим гаманцем не підеш на базар. І взагалі, от у нас теж, теж біля роботи є базарчик там. Я дуже люблю там просто так, просто мимо проходить і дивитися, що бабуськи продають там. Часник, закрутку якусь, перчик, яблучки, горішки, там те-те-те, петрушечка, кріпчик, все таке у них. Все таке маленьке, красиве таке стоїть, грибочки. Ну, в общем, я дуже люблю. Вони ж постійно питають, що хочеться, що треба, що треба, ось беріть те, беріть це. Ну, в общем, дуже полюбляю я оце ходить мимо. А в Миргороді там який теж такий базар на, на землі, то ціла вулиця. Ідеш, там квіти, все таке. І я ото люблю там іти, вообще, мені дуже подобається. Супер. Так, і останній коментар, це від Валентини Осипенка, він уже прилетів вранці. Пише Валічка: доброго ранку, нехай буде все добре. Дякую вам також. А картошка фіолетова дуже корисна для діабетиків. У нас цибуля по двісті гривень, Миколаївська область. Миколаївській області привіт. Е, да, дійсно, у нас таких цін ще немає. От саме найдорожче це по сто вісімдесят у нас фіолетова, та і така була, і, і жовта. От. А картошка дійсно, ця фіолетова, вона, що внутрі, прям фіолетова, вона дійсно, да, для діабетиків корисна. От. І про гарбуз теж я хочу сказати, що дійсно він дуже корисний, але кожен день його теж не їсти. Ну, може, та все корисне, всі овочі, фрукти, хоч і кажуть, фрукти не корисні, а я вважаю, що і фрукти корисні. Для чогось же ж їх Господь создав, щоб ми їх їли, і, і всі трави корисні, і, ну, в общем, все, що, все, що росте, то все корисне. От, такі чудові коментарі дівчатки мені написали, які молодці. От. Я дуже, дуже вдячна, дуже рада, що ви пишете. От. Дуже приємно. п'ятнадцять хвилин уже трендю.
А хачапурі приготуйте все таке. Купіть, ну, бачите, не тягнеться сир. А якщо б ще й сир тягнувся, представляєте, яка була б взагалі бомба. Ну нічого, я візьму такий, щоб тягнувся, і приготую. Приготую. Надо збиратися потрошку і йти. Зробила сьогодні собі просто чайок, просто чорний чай. От, з лимончиком і меду додала. Все, дівчатка, я вас теж люблю, обіймаю, гарного вам дня, п'ятниці, гарних вам вихідних. Плануйте більше відпочинку собі. Я не знаю, що мені планувати на вихідні. В неділю то готовка, а завтра, може, качура зарізати з утра, зраночку. Листя треба гребти. Оце кажуть, що з двадцять сьомого буде, я читала, буде потепління, буде до двадцяти чотирьох, сухо, і ото якраз мій тиждень, що я піду в відпустку, буду гребти. У нас два двора. Хто не знає, тут живемо, там жили, але ж там ми ще кое-чим користуємося. Водою, сараєм, там, мельницею і так далі. Ну, в общем, і там теж треба би поприбиратися. І оце я буду, мабуть, відпочивати на свіжому повітрі. А вчора, між іншим, я вибирала буряки. Червоні, оці звичайні бурячки. Е, навибирала я півтори сітки. Ну, одна сітка на два відра, а друга на три. Ну, в общем, длинненький такий, що у мене, оказується, я садила, такий длинненький і круглий. От навибрала такі більш-менш, такі нормальні, і дрібних одібрала дрібний. Сотрудницю спитала, їй не треба дрібний. А братові написала, він каже, ну залиш, може приїде, то я йому наділю. А чого? Дрібний теж, ну мені жалко його викидати. Можна, звісно, його курям потерти. Ну, такий, отакий десь. Ну, якщо немає зовсім ніякого, то я б взяла і такий. Він, по-перше, швидко вариться, по-друге, він домашній, солодкий. От. Чого би не взяти? Ну, мені жалко його викинути. Ну, у мене свого такий більш-менш нормального, що ж я той, виходить, дрібний поїм, а той останеться у мене, ну, теж якось, да? От, і вийшло у мене пів сітки круглого, пів сітки такого я його розділила, не змішувала. От, приїде, хай, може, візьме. Може, ще кому треба буде. Це ж таке діло, да? Чого викидати? Хай поки постоє.
Ото я вчора до вечора чотири рядочка потрошку так чик-чик-чик брала, потрошку сразу сортирувала по сіточкам. Це перший рік так. Обично ми весь видіргаємо, так на кучі, сижу його, чищу. Ні, ну так беру раз і сразу сортирую. Сама прекрасно. Так же, як я картоплю сама викопала. Хочеш зробити кра- хорошо, зроби сам, знаєте. Так воно і є. Так що в сітки і спустили. Це перший рік, то ми обично насипом, носимо, те, те, те. То в сіточки взагалі ідеально. Так що у нас залишилась тепер капуста. Капусту теж хто як зберігає. Е, Подруженька моя каже, я її зрізаю, вона в мене лежить на дворі, потім вона в мене лежить тиждень в сараї чи в літній кухні там під сонечком. Потім і вона хорошенько висихає, прив'яне, потім прив'яле листя вбираю, обмотую плівкою і спускаю в погріб. Ви представляєте? Я не представляю. Це капець. Не знаю. Ми обычно спускаємо, і вона у нас починає. Починаються. Короче, не співаєш її обирати. Ну, може і правда попробувати зробити таке діло. Помучитися трошки. У нас, ну як, не то, що її мало, ну і небагато, так, по середньому. Все, дівчатка, все вам розказала, все розповіла до понеділка. Бажаю вам всього самого найкращого, я вже все сказала. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре. Пишіть коментарі, буду чекати. Ставте лайки. Пока-пока.